Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні прекрасний день, піст сьогодні маємо, тож постимо. Не забуваємо день п'ятничний проживати інакше, та по-святому. Бо інакше це означає святий, та інакший святий. І можна день п'ятничний прожити, як всі. Півасік, дискотека, <laughs> ну, день водія. Хто знає, хто водій, то знає, п'ятниця – це обов'язково день водія. Та? Або прожити, піти на адорацію, піти на хресну дорогу, може в парафії роблять, підпроситися раніше з роботи, не заради дня народження або алкоголю, та, якогось десь дискотеки якоїсь, а заради Христа, заради Ісуса, заради такої справи. Я колись так почав робити, вже свідчив неодноразово про це, але в мене всі були здивлені на роботі, що я йду кожну п'ятницю, я там о 4:00 йду додому, бо я спішив на адорацію, а потім на хресну дорогу. І типу, що я, ну ладно, там якесь би свято, якийсь повід такий, знаєте, а тут до церкви біжить хлопак. То дивувалися цьому, так? Але це був такий найкращий час, найкращі адорації, бо вони коштували, вартували, так? Бо коли адорація коштує, вона смачніша. Бо коли в Меджугор'ї через кожен день майже адорація є, то вона вже такі, ну вона смачна, але вже не така соковита. Та. А коли ти жертвуєш, йдеш швидше з роботи, біжиш, спішиш, їдеш, то прикладаєш зусилля, та? Таку жертву робиш, то тоді вона смачніша, винагорода ця, власне. Тому чим більше жертва, та? І власне, з цього ми так іноді втрачаємо таку, знаєте, церкву, таку смак Христовий, та? Коли нам дається такий доступний, легко доступний. Коли люди в комунізмі, та, люди в старі часи, коли був священик, раз в рік приїжджав, то люди його на руках носили. Люди постили тиждень без їжі перед причастям, перед Євхаристією. Мені ще бабця це розповідала, як вони постили, то вони тиждень могли не їсти, бо була Євхаристія. Але Євхаристія була раз в півроку. Ну, тобто дуже рідко, та? І тому така ціна була дорога. А коли у нас доступність, храми повсюду, Євхаристія, то ми ризикуємо, власне, втратити цю соковитість. Тому маємо прекрасний час, прекрасний день, щоб створювати, та, цю жертву, так, створювати, відтворювати її. Не йди сьогодні просто до літургії, а піди Там тобі, якщо до літургії ти сьогодні йшов 15 хвилин, то піди іншою дорогою, де 40 хвилин. Помолись ще вервицю перед літургією. Зроби якусь таку жертву, та? Або взагалі, може, не збирався на літургію, то сьогодні йди зранці з роботи, відпросися, скажи: шеф, начальник, терміново там треба, ну попросту, ну треба в церкві співаю, фу. Або в церкві я там служу, треба мені. І вас відпустить, побачите, навіть якщо це європейець, він подумає, ну, я знав, що ти, але добре, відпускаю. Ну, бо, не, знаєте, кожен, навіть не віруючий, боїться брати гріх на душу. Навіть не віруючий, але вони, краще я його відпущу до церкви, бо вдруг потім його Бог скаже мені, що я погано вчинив. Та? Ну, я вже з такої навіть далекої цієї кажу. Добре, послання сьогодні довге, то почнемо з послання. 25 лютого 1993 рік. Дорогі діти, сьогодні вас благословляю материнським благословенням і закликаю всіх вас до навернення. Хочу, щоб кожен із вас вирішив змінити життя та щоб кожен із вас більше працював у церкві. Не словами, не думками, але прикладом, щоб ваше життя було радісним свідченням про Ісуса. Не можете сказати, що ви є навернутими, бо ваше життя має стати щоденним наверненням. Щоб ви зрозуміли, що маєте робити, дітоньки, моліться, і Бог дасть вам пізнати, що конкретно маєте робити і у чому маєте перемінитися. Я з вами і беру вас всіх під свій покров. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І прекрасне послання від Марії. Каже, працюй більше в церкві. Сьогодні не тільки в церкву піти, а ще й послужити там. Прийти до священика, сказати, чи можу послужити, свічку потримати, може там ще щось, може ще щось. Тобто послужити, може тацу зібрати. Ну, ти розумієш, що не у всіх є церква, та? Не у всіх є священник. Зараз, наприклад, у мене батьки в Німеччині, то у них нема такої змоги, щоб кожен день піти до церкви. Священник приїжджає раз в тиждень, але сьогодні п'ятниця, маєте час, сядьте в трамвайчик або в машину і поїдьте в інше село, в інше місто на літургію. А чому б ні? Таку зробити жертву, таку пільгжимку, та? Паломництво, паломництво надії. І так, хто не має церкви в своєму селі, легко сказати, ай, все. Але ти знаєш, де є, де близько є, можна на електричці трохи проїхати. І це буде жертва така, та? Будеш своїм прикладом. Та? Приклад – це не коли тільки церква під носом, священик приїхав, ну добре, я піду. Зроблю одолження Богу, піду на літургію, і потім собі плюсик поставлю «був». Ні, поклопочись трохи, можеш трошки пожертвувати цього часу, та? Бо коли їдемо на базар або на якісь закупи, то можемо їхати 100 кілометрів, та? Бо там гречка дешевша, або ще щось, ну, наприклад. А тут до церкви 30 кілометрів, ой, так далеко.
Тому заохочую сьогодні зробити такий вчинок, щоб попасти на літургію, власне. Кому дуже легко попасти, то зробіть 3 кола навколо району до церкви і потім попадайте туди. Така буде також жертва, та? Щоб цей апетит розігрався перед Євхаристією. Сьогодні благословляю тебе материнським благословенням, закликаю тебе до навернення. Хочу, щоб ти вирішив змінити життя та щоб ти більше працював у церкві. Не словами, не думками, але прикладом. Бачите, прикладом. Приклад. Це прийшов, послужив конкретно. Прийшов, посміхнувся конкретно. Каже Марія, щоб твоє життя було радісним свідченням про Ісуса. Радісним свідченням про Ісуса. Чи сьогодні ти собі так уяви себе або так подивись, як на тебе дивляться зараз люди. Чи бачать в тобі вони радість, радісного свідка Ісуса? Чи вони в тобі бачать бабку сварливу, бабку нарікалку, або бідну я нещасну бабку в б'яні, дідка в б'яні. Такий дідок приходить і завжди нарікає. О, там місце взяли, там плиточку мою, хтось наступив на мою плиточку 30 на 30, заслонив моє місце. Так? Чи бачить в тобі радісного свідка Ісуса з твого життя? Виходить те, що ти радісний свідок? Чи ти десь, аби нікого не бачити, через підвали входиш, чорними дорогами виходиш? Так? То це треба аналізувати. Так? Або якщо ти не можеш таку самоаналіз провести, то краще піти запитати в сусідки чи в сусіда по плиточці в церкві, чи бачиш в мені радісного свідка Христа? Він тобі скаже, що? Що? Ти кого питаєш? <laughs> То тоді в другого запитати, може хтось тобі дасть відповідь. Не можеш сказати, що ти є наверненим, бо твоє життя має стати щоденним наверненням. І це, власне, файно, що не можна сказати, я навернувся, я навертаюся, постійно перемінююсь. Бо це як сказати, я розвинутий, що означає, закінчив свій розвиток, так? Я навчений. Це означає, що я вже не хочу вчитися. І Марія так само каже, не можна сказати, що ти навернутий, бо шлях навернення триває до кінця життя. Щоб ти зрозумів, що маєш робити. Каже Марія, не можеш сказати, що ти навернутий, бо життя має стати щоденним наверненням. Щоб ти зрозумів, що маєш робити, дитинко, молися. І Бог дасть тобі пізнати. Тобто питай в Бога, що ти маєш робити. Що ти маєш робити, питай це в молитві, бо молитва – це розмова. І Бог дасть тобі пізнати, що конкретно маєш робити, у чому маєш навертатися, перемінюватись. Бог тобі буде давати це. Не треба вигадувати собі, але Бог буде тобі давати думки. Та? Треба вміти розпізнавати, коли думка буде входити. Ось ти, що Боже для тебе сьогодні зробити? І Бог тобі дає думку.
І ти аналізуєш, ага, чи міг би я до того додуматись? Ні, не міг, значить це Бог дає. Якщо ця думка дає радість, дає такий бадьорість, то це від Бога. І так розпізнаємо, і потім виконуємо те, що Бог говорить. І перемінюємось в тому, в чому Бог говорить. А іноді воно ранить, бо Бог може казати, ну тут би перемінити, тут би замість цього серіальчику сьогодні, з цієї серії серіалу, піти на вервичку, на спацер з вервицею. Замість того там ігри якоїсь, в більярд якийсь то там, то піти на спацер з дружиною коханою. Тобто буду давати такі, Бог коли говорить, то він ніжно говорить, ласкаво, і ти хочеш це підбадьорюючи, бо каже, синку, дочка, це тобі не потрібно, воно краде твій час. Піди там, отримаєш більшу насолоду, знайдеш те, що прагне твоє серце. Я з тобою, Марія каже, і беру тебе, кожного, та? Тебе особисто, під свій покров. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І ми дякуємо Марії за таке прекрасне послання, за сьогоднішній день і за те, що можемо бути в церкві і бути радісними свідками про Ісуса. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать, Щенстохове. Па-па.